Біля п'ятнадцяти років я займаюся організаційними інтелектуальними іграми, які я називаю «Єдність». Це моя власна авторська інтелектуальна технологія. Я написав книгу. Якщо когось буде цікавити, можна таку книгу придбати. Про цю інтелектуальну технологію проведено більше сімдесяти ігор по всій Україні. Формат різноманітний, від одноденних до п'ятиденних. Мінімальна кількість учасників п'ять людей, максимальна більше дев'яноста людей приймала участь. Ну, тобто це технологія, про яку я можу говорити дуже багато, але зараз я чому про неї, ну так, вирішив сказати декілька слів. Коли я говорю про цю новітню інтелектуальну технологію, ну, в чому полягає її суть? Суть її полягає в тому, що коли збирається певна кількість людей, то дякуючи цій новітній моїй авторській інтелектуальній технології, я спільно зі своїми помічниками, ігротехніками проводжу таку інтелектуальну гру, яка допомагає тому колективу, який, скажімо, запросив нас до себе, скажімо, вирішити ту чи іншу управлінську проблему і перевести її в ранг задачі, і дати план вирішення. Ну, тобто, по суті, ми, знаєте, якщо так сказати грубо, <laughs> проблема рішателі. Тобто нас варто запрошувати нашу команду тільки тоді, коли в управлінських системах на рівні облдержадміністрації, райдержадміністрації, міністерства, інституту, університету, бізнес-структури є якась управлінська проблема, яка не може, і колектив цю проблему не може вирішити. Ну, для більшого розуміння. Діло в тому, що що ми дослідили? Ми дослідили, що беремо колектив, в колектива є сумарний інтелект. Ну, візьмемо так, в колектива є сто сумарних інтелектуальних одиниць. Відповідно, якщо в колектива є якісь управлінські проблеми, а я стверджую про те, що в кожній управлінській проблемі є своя інтелектуальна складова. І якщо в цих проблемах, так як я їх називаю з маленької букви, там інтелектуальна складова там п'ятдесят чи сімдесят одиниць, то колектив із ста може вирішити проблему на п'ятдесят. А тепер давайте візьмемо ситуацію, яка називається криза. А криза виникає тоді, коли колектив, маючи сто інтелектуальних одиниць, стикається з проблемою, яка має двісті інтелектуальних одиниць. І тут, знаєте, як кажуть в народі, хоч лбом в стінку собі, розбий і все. Це закінчується кризами, банкротствами, розвалами структур, ну, всякими неприємними моментами. І якщо, скажімо, колектив у такій ситуації сам не справляється, ну а в апріорі зрозуміло, що він справитися сам не може, то тоді він шукає певні виходи на своє інтелектуальне підсилення, запрошує нас. Ми приїжджаємо, і це не значить, що ми інтелектуально підсилюємо. Ні. Ми просто організовуємо так діяльність цього колектива в ігровій ситуації, коли ми цю проблему розкладаємо на складові, по полочках, проясняємо, засвідчуємо. І коли, дякуючи ігровій технології, інтелектуальна складова самого колектива дуже різко починає рости.
І тоді колектив сам бачить, як вирішити свою власну проблему, тому що в нього сумарна інтелектуальна складова, наприклад, із ста виросла на триста, а проблема двісті. Ну, відповідно, вирішили. Ну, це так, як трішки мовою математики. Чому я зараз про це говорю? Я мрію про те, що після завершення активних бойових дій і коли завершиться ця війна, українці все-таки згуртуються і приступлять, і наступить той момент, коли ми все-таки згуртуємося для того, щоб створити в Україні дуже потужну, скажімо, організаційно-управлінську модель. Ну, по суті, перезаснування держави, так як я говорю, на інших началах і основах, а не просто перезагрузка влади, для того, щоб ми, ми отримали зовсім іншу державницьку модель, більш демократичну, більш успішну, більш ефективну, більш добру, більш духовну, але саме основне сильну, тому що для нас це тема нашого виживання, маючи цього агресивного сусіда. Тобто жити так, як ми жили до війни, ми не захочемо і не зможемо. Ми не зможемо бути лідерами в корупції, бо корупція – це кінець державності, і це там, де є корупція, там є слаба країна і бідна країна. Ми не можемо жити в привладі олігархів, ми не зможемо жити в цьому процвітанні бюрократії, несправедливості. Ну, тобто ми вже так не зможемо жити. Бо заплачена дуже велика ціна. І українці нарешті пробудилися через цю війну, згуртувалися, і в нас дуже великий зараз рівень національної свідомості і національної єдності. По суті, відбувається трансформування українського народу в українську націю, згуртовану, сильну, інтелектуальну. Відповідно, ця нація вже може збудувати іншу національну модель управління, набагато кращу і ефективнішу. Мало того, я рахую, що ця модель може бути цивілізаційна, може бути як приклад і для інших народів і націй. Бо не секрет про те, що запит на таку новітню модель є, а тому що світ перебуває в системній кризі, і це теж не секрет, і ця війна це показала і загострила. То якщо ми захочемо оце збудувати, ну то, як кажуть, знаєте, хотеть не вредно, <laughs> вибачте за російську приказку, але стоїть питання, як цього досягнути. Так от досягнути треба цього з допомогою новітніх інструментів. Я переконаний, що наша гра – це один з таких інструментів. Я далекий від думки, що це єдиний інструмент в Україні. Я переконаний, що українці настільки талановиті, що таких інструментів є в різних колективах багато. Но в нашому колективі такий інструмент точно є. І він е, перевірений, так як я сказав, п'ятнадцятирічним досвідом. Є команда, яка вміє це робити, навчена. Більше сімдесяти успішних проєктів по всій Україні зроблено, дякуючи цьому інструменту. Відповідно, ми, скажімо, маємо амбіції, впевненість про те, що цей інструмент може бути використаний і в державницькому будівництві. А чому я ще так переконаний? Тому що, ну так, знаєте, так, як жарт трішечки.
От є два автомобілі – Мерседес і Запорожець. Якщо ми хочемо збудувати, наприклад, Запорожець, нам потрібен один, ну, один вид інструмента. Ну, такі, знаєте, там зубило, молоток, там ще щось, там, чи порихтувати, чи підремонтувати. А якщо ми хочемо збудувати Мерседес, напічканий електронікою, джі пі ес, різноманітними технологіями, то той інструментарій, завдяки якому ми будували Запорожець, для Мерседеса вже не підійде. Так само і з державним будівництвом. Для новітнього державного будівництва потрібні новітні інтелектуальні технології. І в нашій команді, зокрема в школі «Єдність» і в громадській організації Інститут української національної ідеї, ну, такі технології є. І з радістю, скажімо, запропонуємо їм, всім зацікавленим, які будуть приймати участь в державному будівництві нової державницької України. Шановні друзі, буду надзвичайно вдячний, якщо будете підписуватись на мій канал, ну і, звичайно, будете переглядати мої відео і залишати свої коментарі. Мені буде приємно почути вашу думку. Навперед вдячний.